Ви що? Ні, ні. Я не знаю, як там в інших, там як є, знаєте, династія, династія там лікарів, вчителів. Все, що завгодно, тільки не шоу-бізнес. От чесне слово. От ми завжди хочемо своїм дітям найкраще, і мені б дуже б не хотілося, щоб вони перлися у музику, бо це така справа дуже важка. І це треба мати залізні нерви, щоб все це витримати, щоб це постійно себе контролюєш. Щось, ну, тобто життя нема в цьому сенсі. А от е, щось інше, хай собі, що, що хочуть, те й роблять, тільки не співають. Але, але, якщо мої діти захочуть співати, то мені нічого не залишається, як їх підтримати. Я не мама тиран. <laughs> Є ще запитання? З ким я співпрацюю, з ким, з композитором, не з ким. Я пишу сама. І, до речі, е, <laughs> а мені навіть ніде представляти свої пісні, окрім е, YouTube каналу. Е, до речі, скоро вийде моя нова пісня, яку я написала, вона має назву «Не йди». От, тому що зараз немає платформ, де ми можемо е, випускати там свій матеріал, там, да, якісь там програми, шоу, все таке інше. Ну це зараз і не головне. Я це, ну, якось не ставлю на перше місце. Почуєте, буде добре. Я впевнена, що і її на радіо не візьмуть, бо у нас радіо якесь дуже, дуже цікаве в цьому плані. Ну і, звісно, вона лірична. Не дав мені Бог можливості співати веселих пісень. От, і я співаю ліричні. Тому е, зараз я пишу виключно свої пісні, свою музику, свої переживання. Ну, мені так подобається. А вам? <laughs> Дякую. Дякую. Перепрошую, ви, ви запитували. Що я роблю в вільний час? Як я проводжу? Хобі. Хобі. Подивіться на мене, я і хобі. М-м. Що в мене хобі? А це якось впливає на хобі? А може я і чарівна? Так, ну що я роблю? Ну, діти то головне. Е, хобі. Це ж, це ж треба щось, ну, типу там в'язання, да? Типу таке. А, ні, я не малюю, я не в'яжу, не займаюся макраме, не ліплю горщиків з глини. А що я можу? Ну, по п'ятдесят я можу випити. Ну це не хобі ж.
Ну, як я проводжу вільний час? Ну, зустрічаюсь з друзями. Ну, я не знаю, е, ну, напевно, зараз не, да, взагалі стаю і намагаюся збрехати. А в мене взагалі в житті ніколи не було хобі, я не знаю.
Ну як, а співає.
Я люблю готувати, це вважається як хобі? Я от медитую. О, дякую, жінки. От я люблю готувати, експериментувати. Мені подобається, щоб так, знаєте, гарно в тарі-, в тарілочках викладувати. Ну, може, там ку-ку. Ну, щось мені воно так от. Ну, от готувати я люблю. А багато жінок мене підтримують, наприклад, я боюся тіста. Я от не можу нічого з цього тіста зліпити, окрім цієї шарлотки. Це, знаєте, взбила там три яєчки, оце все. Ну, але яке є, але ж хобі. Ну, хай буде, хай буде таке хобі, але по п'ятдесят мені більше подобається. Так, дорогі друзі, наступна композиція, одна з найулюбленіших моїх композицій, тому що вона була створена під олівець. Тик, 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 тик. Я отак от їм стукала, стукала, і мені чогось прийшло е, натхнення написати цю пісню. І якось е, вже я тоді більш-менш почала ем, розмовляти українською, розуміти. Якщо там подивитися мої перші інтерв'ю, то, то, то горе було. Я ці, ці слова ніяк не могла зліпити докупи. А вже то потім більш-менш розговорилася вже так, і думаю, йо-майо, і вона якось отак от створилася майже, напевно, за дві години. І я так її тішилася, що в мене вже почало виходити. І я вважаю, що добра справа е, буде йти, коли і тобі самому подобається те, що ти робиш. От коли ти працюєш, і ти знаєш, що от мені подобається ця робота. От я вам хочу сказати, що я дуже люблю свої пісні, бо вони для мене дуже важливі. Як вони створювались, як я почала опановувати себе як автора, писати музику, текст, ну все разом. От. І тому зараз я її представлю вам. Пісня має назву «Тримай». Дякую.